Олег Тягнибок.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, друзі і посестри, націоналісти, дозвольте привітати вас з нашим надвеликим українським святом, з Днем Пресвятої Покрови, Марії Діви Богородиці, яка завжди спокон віків була покровителькою української нації, українського війська, з Днем українського козацтва, з Днем створення армії нескорених, Української повстанської армії. Та й зрештою, вперше, товариство, ми з вами святкуємо День захисника вітчизни, як того прагнули ми багато років, писали в своїх програмах, в програмі захисту українців, не міфічного двадцять третього февраля, а зараз, чотирнадцятого жовтня, на День Пресвятої Покрови. Сьогодні наш марш, який буде традиційно йти вулицями Києва, вже є десятий. Це ювілейний марш саме тут, в українській столиці. А до того він проходив в інших регіонах нашої великої держави. І це є наша спільна перемога, перемога усіх націоналістів. Це є наша ідеологічна перемога, що таке ухвалені необхідні рішення щодо декомунізації, щодо вшанування героїв. Але при всьому тому, товариство, нам потрібно ще дуже багато працювати, щоб вдосконалювати українське законодавство. Бо в цих законах не все написано так, як було би справедливо і було би правильно. Сьогодні наша боротьба триває, про це треба пам'ятати. І це боротьба за українську Україну. Ми сьогодні маємо ворога на Сході, агресора-окупанта Путіна і Москву. Ми сьогодні маємо внутрішнього ворога. Олігархічна диктатура прагне реваншу. Але також нам треба пам'ятати, що наша революція гідності не завершилася, бо контрреволюція негідників, які сьогодні при владі, вона наступає. І першим ділом вони репресують українців-патріотів. Першим ділом ви бачите, що творять.
Вони вчепилися до добровольчих батальйонів, компрометуючи їх. Вони сьогодні знищують волонтерський рух. Вони сьогодні садять за ґрати націоналістів, патріотів, свободівців, всіх тих, які боролися і боротимуться завжди за волю української держави. Сьогодні ми з вами підемо до стін Лук'янівського СІЗО. Сьогодні ми підемо до І Т Т, де буде великий концерт українських груп рокових, популярних, з нагоди підтримки наших патріотів, наших новітніх політв'язнів і з нагоди прославляння великих наших героїв Української повстанської армії. Адже всі ті, які сьогодні політично репресовані, ті, які нині борються на фронті східному за збереження української території, це ж люди, які виховувалися на героїчній історії Української повстанської армії. Але політичні репресії, які нині тривають, це є лишень агонія теперішньої влади, це є демонстрація їхньої не сили, а їхнього безсилля і страху. Зрештою, вони за ґрати кинули. Вдумайтеся, товариство, автора терміну «Революція гідності» нашого незламного побратима Юрка Сиротюка. І сьогодні ми прийдемо під І Т Т, під стіни цієї тюрми, і ми крикнемо Юркові, як і іншим хлопцям-політв'язням, і слава Україні, і героям слава, і слава героям УПА. Я хочу вашій увазі зачитати листа, який передав Юрко Сиротюк нам тут, щоб ми відчули той дух, незламний дух українського борця-патріота, який нині за ґратами. Юрко Сиротюк пише, звертається до українців. Побратими, священна війна української нації за право бути господарем на своїй землі та призначення України знищити московський імперіалізм та побудувати на його територіях справедливий ряд, лад вільних націй та людей на своїх споконвічних землях триває. Новітня УПА, Українська повстанська армія, відроджена козацька українська нація гідно продовжує справу своїх попередників.
І фронт боротьби просунутий на східні кордони України. Зрада нинішньої псевдоеліти лише засвідчує, що Україна потребує революційних, докорінних змін на користь української нації. Репресії, зради – це лишень кволі спроби зупинити рух великої нації. Це лише гартує борців, перетворює народ на націю, відроджує козацьку націю, що плугом і мечем визначить сама свою долю. З нами наші герої, ми новітні бандерівці, над нами покрова Пресвятої Богородиці. Наша перемога неминуча. Слава Україні! Слава українській нації! Перемога буде! Новітній політв'язень Юрко Сиротюк. Давайте зааплодуємо його словам. Нехай він почує за ґратами нашу підтримку, підтримку всієї України. І товариство, чим більше та влада до політичних репресій вдається, чим більше ця влада хоче демонстративно поставити на коліна українських націоналістів, тим швидший буде кінець цього режиму. Сьогодні вони вже проти свободівців починають відкривати кримінальні провадження, проводити обшуки, можливо, й завтрашні арешти. Вдумайтеся! Вже за справами, які в свій час відкривав Пшонка і Захарченко. Бо два дні тому в помешканнях моїх заступників Олександра Сича, Олега Панькевича, Ігора Янківа були проведені обшуки по справі, яку відкрив Пшонка в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Вдумайтеся! Свобода, яка втратила дев'ятнадцять людей на Майдані тим бандитським режимом, який прийшов на спинах Героїв Небесної Сотні, звинувачується фактично, як і усі націоналісти, нібито в розстрілі Майдану, в той час, коли регіонали всі на волі, в той час, коли вони з ними домовилися і проводять спільний бізнес, а зараз вони сприяють реваншові диктатури, Януковичівської диктатури. Не виключено, що відкриття тих кримінальних справ по Майдану проти свободівців, націоналістів – це лишень ґрунт і підготовка повернення можливого Януковича і регіоналів до влади. Може, в них такий план, щоб знищити добровольців, щоб знищити волонтерів, щоб знищити націоналістів і патріотів, для того, щоб довічно панувати на цій землі. Але сьогодні в нас велике свято. Сьогодні День Покрови, День Української повстанської армії. І ми Тим духом повстанським перейняті до подальшої боротьби і перемоги над ворогами зовнішніми і внутрішніми, над Московією, яка хоче нас знищити, але ми цього не дамо, і над корупціонерами і контрреволюціонерами, які зараз тут плетуть підлі свої афери. Наша перемога – це велика українська соборна національна держава. Держава, де буде панувати соціальна, національна і історична справедливість. Держава, де українець буде господарем на своїй землі. Свободу політв'язням режиму! Слава нашим героям, героям УПА! Слава Україні!
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.